У селі Пасіки в останню путь проводжали Олександра Гребіника. 13 лютого йому б мало б виповнитися 48 років, але клята війна обірвала життя чоловіка. 30 січня стрілець-помічник гранатометника Олександр Гребіник отримав поранення несумісні з життям під час виконання бойового завдання у населеному пункті Бахмут Донецької області. У Олександра залишилися мати, дружина і дві донечки.
Дуже важко говорити і підібрати слова, які могли би втішити, тому що таких слів немає. Ми вдячні матусі за те, якого сина вона виховала. Ми щиро співчуваємо їй, його близьким, дружині, донькам. Олександр дійсно був герой, а герої не вмирають.
Сьогодні всі ми з вами проводжаємо в останній путь нашого всіми любимого, шановного Гребінника Олександра Анатолійовича, друга, рідного кума, який пішов захищати нашу з вами свободу, незалежність нашої держави, боронити її суверенітет і цілісність в боротьбі з російськими окупантами. Але так трапилося, що 30 числа під час виконання бойових дій під містом Бахмут з 8 по 10 години Олександр отримав травму, несумісну з життям.
Усе життя Олександр Гребінник жив у селі Пасіки. До 8 класу навчався в Пасічанській школі, далі вступив до Харківського електромеханічного технікуму. З 1993 по 95 рік проходив строкову службу на Чорноморському флоті. Після демобілізації влаштувався на роботу. Знайомі говорять, що у Олександра були золоті руки і добре серце. У 2004-му він створив родину, став коханим чоловіком і турботливим батьком для двох своїх донечок. Повномасштабна війна з російським агресором застала Олександра за місцем роботи. 2 грудня чоловік був мобілізований і став у стрій разом з іншими захисниками, які боронять нашу країну. На жаль, сержант Олександр Гребінник пав смертю хоробрих, віддавши своє життя за рідну землю, за кожного з нас. Останню данину пам'яті загиблому прийшли віддати його односельці, знайомі, друзі і, звичайно, рідні люди. У пам'яті кожного Олександр Гребінник залишиться героєм, мужнім, безстрашним і відважним воїном, чиє ім'я навіки вкарбоване в історію нашої перемоги.